А скажіть мені, пожалуйста, чи успіли ви повірити в байку про то, що в русской армії все хорошо, що вона веде победну війну і що в Україні скоро капець? Бо якщо так, то имейте в виду, первым, хто начне з вами спорить, це будуть русські ж воєнкори і ті, хто знайомі з реальною ситуацією на полі боя, і які вам підтвердять, що ну там, да, вроде успіхи які-то так вроде бы как бы і есть, но наскільки вони значимі, і який дурак вообще може повірити в їхню адекватність. Хоча я скажу, який. Той, який получає красиві отчеты, на базі яких потім формируються істерики і з нашої сторони теж.
Зю-блогеры обвинили военное командование в написании липовых отчетов и неподготовленных прорывах в Курской области. Сразу два крупных зю-блогера, Юрий Подоляка и Кирилл Федоров, с общей аудиторией свыше 3,5 миллионов подписчиков, раскритиковали российское военное командование за просчеты в Курской области и отправку липовых отчетов в Москву. Критика появилась на фоне сообщений о больших потерях российской армии в регионе.
А хто про них знає? Ну, кроме цих вышеупомянутых истеричок, яким, если надо, їм ротяку быстро закриють. Бо що нашли кого слушать. Слушайте Путіна, який чітко сказав, що українські війська в Курской области окружены. Да и вообще там все хорошо.
Владимир Путин на пресс-конференции в Казани 24 октября заявил, что российские военные окружили и заблокировали около 2000 бойцов ВСУ в Курской области. По словам Путина, российская армия приступила к ликвидации этой группировки.
Прошло, ну вот сколько, почти полтора месяца вже прошло, і что-то в Путіна ніхто даже не спросив: так а як там твоє окружение це? А і вообще, де ти от этот весь бред береш, щоб потім його на весь мир транслюєш? Но я тут, знаєте, Путіна даже трошки защитю. Він же ж не сам от це все придумує. Йому оце все, ну, хто-то приносить і іноді даже попадає. Як от стоящі часы, які ровно два рази в сутки показують правильне время.
В качестве примера липы блогер привел заявление о том, что вооруженные силы РФ контролируют Орловку, Погребки, Новые и Старые Сорочины. Чтобы подтвердить это продвижение, 810-я бригада, как пишет блогер, истекает кровью. Ее каждый день отправляют на неподготовленные штурмы. Причем одна из двух групп, которая сражалась в окружении, по моей информации, уже противником уничтожена, добавил он.
А, так стоп, подожди, так про окружение ж таки оказалось правдой. Ну, там так, с некоторыми нюансами. Путину хоть уже доложили про ликвидацию окруженной группировки. Я думаю, на следующей пресс-конференции він нам усе це розкаже. Якщо кому будуть інтересні деталі, він даже номера, чітко номера даже оцих ліквідірованих бригад назве. У русских це зараз широко практикується.
Алексей Суконкин. Официальные сообщения Минобороны о боях с несуществующими соединениями ВСУ. Итак, под раздачу от непобедимых и легендарных полководцев попадали бригады-призраки. 76-я десантно-штурмовая бригада, 132-я отдельная механизированная бригада, 52-я отдельная мотопехотная бригада, 48-я отдельная мотопехотная бригада. Это я нашел за полчаса быстрого прочтения.
Там, если порыться внимательнее, еще есть много удивительного. Скрин я сделал на случай, если кто-то захочет внести в посты изменения. Сколько было воодушевления в войсках, исключая самый верх, конечно, когда министром обороны Российской Федерации был назначен Андрей Ремович Белоусов. Продолжаем ждать изменений.
І тепер, коли хтось скаже: "Так а откуда ви цей бред взяли, у нас таких бригад нема", русські скажуть: "Ну, звісно, нема, ми їх ліквідували. В окруженні, то їх у вас і нема". Ну і тепер то хоч понятно, чому вони Конашенкова з екранів поприбирали, так за ненадобністю. Вони вже самі вміють брехати не хуже нього. Ну і не все там, звісно, і брехня. Які тут територіальні завоювання у них дійсно присутствують, це правда, але тепер уже можна говорити про те, якою ціною. Уже можна.
Зю-пропагандистка. У россиян дикие потери. Неожиданная правда. Коллаборантка и российская пропагандистка Татьяна Монтян выступила с громким заявлением о серьезных потерях в рядах российской армии. По ее словам, тактика так называемых мясных штурмов, массового наступления с большими жертвами, приводит к огромным потерям живой силы, что значительно сокращает число россиян, готовых подписывать контракт для участия в войне с Украиной. По словам Монтян, даже существенное увеличение выплат за подписание контракта не мотивирует людей отправляться на фронт. Россияне осознают, что вероятность использования этих выплат крайне мала, и избегают участия в боевых действиях. «У нас дикие потери, у нас мясные штурмы, массово людей бросают на обнуление», заявила она.
Людей? Де ти там побачила людей? От сразу видно в ній яку-то українську диверсантку. Отвикни від цієї дурної привички називати цю тупу шоблу людьми. Ще ж спалишся так, ти що? Твої колеги-пропагандисти, вони таке собі давно вже не дозволяють. Вони розуміють, що було б це все людьми, їх би так активно в утиль не списували.
Бородай назвал солдат РФ лишними людьми и расходным материалом. Их покупают как мясо. Экс-главарь ДНР Александр Бородай откровенно высказался о том, кем для властей являются солдаты армии РФ, указав, что их не считают продуктивной частью общества. По словам преступного политика, на фронт отправляются представители низших слоев, которые на гражданке не зарабатывают больше 20-40 тысяч рублей. На войне имеют возможность получить 220-250 тысяч, и их покупают как мясо. Бородай прямо заявил, что среди солдат армии РФ преобладают люди, ничего не добившиеся в жизни. Грубо говоря, сюда, в армию РФ, цитирую Максима Горького, идут лишние люди, резюмировал депутат.
І представте собі, за цей вже місяць небольшим ці неожиданні відкриття вообще не визвали ніякого даже скандалу в русском обществе. Правдоруба в Сибірі ніхто не згноїв. Даже ярлик от этих фейків про вооружені сили РФ йому ніхто не приліпив. Чо? Бо всі і так усе це знали. І навіть коли ми їм це все говорили, вони так, ну, натужно, формально, для діла просто з нами спорили. А зараз вообще в русской зю-богемі Сейчас, ну, стало модним розкривати обществу на це глаза. Общество, естественно, їх не чує, поки не попадає на фронт.
Зю-пропагандист пророчит бунты в московитской армии из-за мясных штурмов. Командиры вооруженных сил РФ массово посылают оккупантов в мясные штурмы, из-за чего армия несет колоссальные потери. В рядах военных нарастает напряжение. Об этом откровенно рассказал московитский зю-военкор Максим Калашников. Людей бросают на смерть, смотрят на них как на расходный материал, как на сырье. Если эти процессы не остановить в армии, самосуды начнутся. Люди не могут терпеть такое отношение к себе, особенно во время войны, заявил зю-пропагандист.
Хто не можуть терпеть? Русские не можуть терпеть. <laughs> Ха-ха. Ви їх недооцінюєте. Ну і що в цьому нового, спросите ви? Ну, для нас так нічого. Може, не для всіх нас, а для тих, хто не розуміє, якою реальною ціною їм дається окупація якогось очередного рознесеного вообще в хлам села на Донбасі, і вони це вже розуміють. І починають про це говорити, і розуміють, якою ціною їм же ж і далі отак прийдеться воювати.
Зю-пропагандисты предъявили претензии Путину за затянувшуюся войну. Что-то все идет не в ту степь. Кремлевских пропагандистов испугала новость о возможном появлении у сил обороны Украины американских ракет «Джасм». Зю-пропагандисты Кремля недовольны затянувшейся войной против Украины. На фоне новостей о поставках Украине дальнобойных ракет они призывают диктатора РФ Владимира Путина сворачивать так называемую СВО. Соответствующая тема была поднята в эфире пропагандистской радиостанции «Комсомольская правда». В эфире участвовал зю-военкор Кирилл Федоров, которого очень встревожили новости о возможных поставках Киеву авиационных американских ракет «Джасм». Пропагандист так испугался, что начал предъявлять претензии Кремлю за неспособность решать проблемы мирным путем.
А топили, топили за війну, а тепер давай що, крайніх шукати, хто у них там проблеми не вміє миром рішати. Интересно, хто? Що, скоро імена вже будете називати? Ну, як імена? Одне ім'я там, в принципі, його буде достаточно. Це я к чому веду, що от ці всі активні розговори, які зараз почались, про які то там переговори, перемир'я, які вроді якоби почались на Западі, який більше всіх устав від війни, і вони не у нас почались даже. Вони з тої сторони теж вже ллються сплошним потоком. Ще так акуратно, вскользь, осторожненько так, но такі розговори їхньою пропагандою вже вітаються.
Мы ближе к переговорам, чем к ядерной войне. Депутат Госдумы взялся рассказывать, что для нас лучше. Об этом в эфире телеканала Аль-Арабия заявил депутат Госдумы РФ, телеведущий Евгений Попов. Матвиенко спрогнозировала новый раунд переговоров с Украиной в 2025 году. Сенатор Климов. Запад еще не приказал марионеткам в Киеве начать переговоры.
О, во-во, давайте привично Запад крайнім делать, що це він війну тяне, заканчувати не хоче. І вони зараз більше нашого туди дивляться і говорять: а, блін, так, а що за діла вообще? Алло, ну ви ж обіщали.
Недолго осталось. Кадыров спрогнозировал скорое завершение СВО. Глава Чечни Кадыров заявил о скором завершении конфликта на Украине. Оценивая слова избранного президента США Дональда Трампа о завершении им украинского конфликта за 24 часа парой звонков, Кадыров высказался фразой «Посмотрим, насколько он мужчина». Он отметил, что слово надо держать, и выразил уверенность в том, что Трамп это сделает.
А давайте ще Трампа на слабо брать. Ну, чуть що, він в усьому цьому і буде виноват. З них, як ви поняли, спросу нема, вони ж там всі за мир. Ну, поки не приказали обратного. Да, потому давайте дивитися на ситуацію реалістично. Це все, оце все вообще, це все. Поки що ні про що не говорить. Війна не зависит от ниття челяді, війна зависит тільки от той мочі, яка прилетить в голову Путіну, от лично йому. І якщо Трамп дійсно знайде там яку-то правильну мочу, яку йому туди запустить, та ця вся публіка, вона швидко перестроїться, благо реальну картину на полі бою вони хорошо знають і розуміють, що це буде, ну, великою проблемою продати усе це як победу, це все вони теж знають.
Черный полковник Алкснис. Судя по надвигающимся событиям, в феврале 2025 года после инаугурации Трампа нас ждет на Украине перемирие по линии боевого соприкосновения. Связано это с тем, что большинство стран мира хочет прекращения войны, включая дружественные в кавычках нам страны Китай и Индию. В одиночку противостоять этому большинству мы не сможем. И невзирая на все наши заявления о том, что все цели СВО будут выполнены и победа на Украине будет достигнута, на самом деле добиться этого некому и нечем. Впервые за 100 с лишним лет нас ждет тяжелое военное поражение с тяжелейшими последствиями. Но за счет активного промывания мозгов российскому обществу с телевизионных экранов ему объяснят, что на самом деле это огромная, невиданная в истории победа. До Парада Победы довести дело наглости, очевидно, не хватит. Но провести митинг по этому на Красной площади или в Лужниках вполне можно. И к этому большинство россиян вполне готово, причем любой ценой. Так что нас ждут сложные времена, и к ним надо быть готовыми.
Трудные времена їх ждут, бідненькі, хоч бери да пожалій. Ви собі навіть не представляєте, наскільки трудні вас ждуть времена при любому исході, жоден з яких не принесе вам вообще ніякого удовлетворення. Но вони все одно вперто будуть пробувати називати це победою, прекрасно розуміючи, що воно таким не являється вообще. От тільки разрешать ли їм про це говорити, то нам буде на це, чесно говоря, насрать. І давайте не будемо обольщатися, ну, це може случиться не так быстро, не сейчас, і вполне вероятно не так скоро, і вполне вероятно, це теж не буде для нас победою. Бо для нас це буде перемогою, і для нас це таким точно буде. Так, ну і тепер давайте про найголовніше, що наближає нас до тої перемоги. Тут у нас ціла купа свят. Вчора був День волонтера, і я вас усіх з цим вітаю, бо ми з вами ще ж ого-го, які волонтери. І ви це добре знаєте, я вам за це, до речі, всім дуже-дуже дякую. А сьогодні День ЗСУ, День Збройних сил України, так що вітаємо всіх, хто причетний до До, ну, цієї, скажімо так, величної структури, хто тримає на собі цю планету від скочування її в пекло з Днем Збройних сил України. Ну, у нас ще й Миколай. Сьогодні із Миколаєм вас усіх. І, ну, тепер давайте як то об'єднаємо усе це в купку, скажімо так. Як краще всього привітати Збройні Сили України зі святом? Краще всього привітати їх донатом, щоб Миколайчик приніс Збройним силам України побільше донатів. Ну і от заодно переходимо якраз і на волонтерство. Звітую, що минулий місяць ми з вами закінчили, ну, доволі таки непогано. Ну, як непогано, просто частина платежів перенеслась на цей, тому формально, от як то кажуть, по бухгалтерії ми з вами вийшли в хороший нуль, впевнений, ну, зараз ми його весь, скажімо, запустимо в роботу, тому я вам нагадую, значить, донатимо, активно донатимо на Збройні Сили України. Ми з вами, як волонтери, ми підтримуємо 120-й окремий розвідувальний полк. І ми добре так його підтримуємо. І давайте зробимо, от сьогодні давайте зробимо це з якимось таким особливим зусиллям. Почався зимовий місяць, а зимовий він особливо важкий завжди. Багато чого треба додатково. І давайте, давайте, як це зробити, я вам нагадаю. От у вас на екрані два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт на Приватбанкові. Ну, це приблизно такі схожі конструкції. Це все на 120-й окремий розвідувальний полк, чітко туди. Просто навели смартфон, класнули, перевели донат. От сьогодні особливо повинно бути. От Збройні Сили України повинні особливо відчути нашу з вами волонтерську участь. І от давайте, щоб Миколайчик так добре все це зробив. Значить, нічого при цьому писати не треба, просто перевели той донат, який ви вважаєте за потрібне і можете собі дозволити. Але не обов'язково тільки цими варіантами можна скористатись. Там в описі до цього відео знизу можете опуститись, подивитись, і в першому прикріпленому коменті є купа інших варіантів, якими теж можна скористатись так само. І все це буде добре, все це буде правильно. І тільки от якщо ви користаєтесь тими варіантами, ви, ну, все-таки зазначте обов'язково, для кого платіж. Що він армійський, на армію, хлопцям, на 120-й, розвідникам, як завгодно, <clears throat> чи там Путіну на пейджер. Значить, обов'язково це зазначайте, будь ласка, чи якщо там хтось підтримує наш проєкт, то теж там Коляну на буси, Ізольді Філіповні на пахмілон, і коту Василю там на віскас, там, чи на щось таке, теж, будь ласка, зазначайте такі речі, щоб ми могли розрізняти. І я, до речі, вже почав, бачите, окремо так наголошувати на допомогу нашому проєкту. Я просто нагадаю, що на Фейсбуці ми вже працюємо безкоштовно, тому що з нас там зняли монетизацію. Ну, у них там війна закінчилась, як ви розумієте, да? У них все класно, можуть собі дозволити. Ну, а ми, що ми тут можемо зробити? Нічого не можемо зробити. Але в першу чергу ми, звичайно, донатимо на ЗСУ.
Потім, хто хоче підтримати наш проект, ще раз наголошую, це краще робити або ставши спонсором нашого проекту, отут на YouTube. Опускаємось туди ж біля кнопочки «Підписатись», яка, дуже сподіваюся, у вас не активна, і ви чітко підписані на наш канал. Там є кнопочка спонсорства, там можна вибрати з купи різних варіантів, причому дуже-дуже таких бюджетних. Не проходьте мимо, подивіться, що там. Але найкраще для тих, хто дивиться наш проект постійно, регулярно і бажає нам всякого добра і хоче, як то кажуть, поучаствувати в нашому проєкті, краще ставши нашим партнером на PATREON. Один раз це зробили, і щомісяця воно буде продовжуватись, щоб отак постійно які-то такі додаткові рухи не робити, це зручно і вам, і нам. Але в першу чергу наголошуємо, допомагаємо Збройним силам України. Сьогодні день нашого війська. Давайте активно привітаємо і попросимо Миколайчика, щоб він від нас з вами, від волонтерів, приніс побільше всякого добра Збройним силам України, а Збройні сили України зроблять все, щоб була перемога і щоб все було Україна.